Верховна ж Рада України на декларацію про незалежність Криму реагувала бурхливими заявами і визнанням безпорадності країни проти військової агресії сусідів. Детальніше Юлія Янчар.
Питання Криму і безпеки східних областей – тема номер один сьогодні у Раді. Перед народними депутатами виступив в о міністра оборони Ігор Тенюх і каже, попри те, що Збройні сили зараз у повній бойовій готовності, Україна до війни не готова, бо сили не співставні. І ще одне – Росія так і не визнала, що в Криму зараз знаходяться саме її війська. З трибуни адмірал Тенюх одразу відповідає на питання, яке назріло в українців. Чому Збройні сили, незважаючи на відверту агресію Росії, не реагують?
По-перше, де-юре відкритої агресії немає. Керівництво Російської Федерації не визнає причасність своїх військ до подій в Криму. Будь-які активні дії Збройних сил України щодо стабілізації ситуації в Криму будуть представлені світовому суспільству як застосування сили проти свого власного населення.
Далі розповідає про страшні реалії української армії, роки недофінансування і відсутність оснащення. І ще одна стратегічна помилка – Україна ніколи не розглядала Росію як можливого агресора. Тому він лише констатує, проти чого тепер доводиться йти.
Збройні сили Російської Федерації, які проводять навчання навколо східних кордонів України, в Криму розгорнули наступне угруповання військ чисельністю двісті двадцять тисяч чоловік, одна тисяча вісімсот танків. Ми привели всі Збройні сили у ступінь готовності повна. Якщо ми маємо загальну чисельність сухопутних військ сорок одна тисяча, фактичний стан готові тільки шість тисяч.
Прем'єр-міністр з трибуни Верховної Ради вкотре звернувся до США та Британії, які гарантували у Будапешті цілісність Україні.
Як ви будете переконувати Іран чи Північну Корею позбавлятися статусу ядерних держав? Ми нічого ні у кого не просимо. Ми просимо тільки одне. На нашу країну здійснена військова агресія. Ті, хто гарантували, що цієї агресії не буде, з одного боку повинні відвести війська, а з іншого боку повинні захистити незалежну суверенну державу.
І за це звернення проголосувала Верховна Рада окремим законопроектом.
За двісті шістдесят три Рішення прийнято.
Також голосуванням визначають незаконність проведення референдуму в Криму. А кримські політики, зокрема колишній голова міськадміністрації Севастополя, взагалі пропонує розпустити кримський парламент, особливо після сьогоднішнього голосування за незалежність від України.
Парламент Крыма ведет сегодня антиконституционную деятельность. Более того, их действия сегодня приведет к гражданской войне. От кого и куда независимость? Вас кто? Вас, на вас нападают, вас убивают, вас что? Это вы сегодня, извините, журналистов обстреливаете. Вернулся два дня назад из Крыма, доложил свое видение и внес предложение, в том числе и по распуску парламента.
В о президента і голова Верховної Ради України Турчинов говорить, таке можливе, але лише після висновків Конституційного суду України.
Сьогодні Верховна Рада прийняла Заяву щодо незаконної діяльності парламенту Криму. Їм дана одна доба для того, щоб вони могли скасувати всі свої незаконні рішення.
Однак спершу планують замінити шістьох суддів, яких призначає Верховна Рада, а це третина від складу Конституційного суду.
Всі особисті справи цих кандидатів на дуже відповідальну посаду сьогодні будуть роздані народним депутатам України з тим, щоб завтра на комітеті було розглянуто це питання і в четвер ми мали можливість його проголосувати, безумовно, таємне голосування.
Юлія Янчар, Олексій Жиленко, програма «Вікна», С Т Б.